5 березня, інформаційний випуск новин до вашої уваги. В студії працює Анна Товт. Вітаю. Гроші і політика. Ледида про те, чому не можна суміщати опозиційні погляди та посаду голови РДА. Потрібен садочок, про аварійний ДНЗ та нестачу місць. Школа руйнується. Аварійна будівля у Соломонові. Дахи потребують оновлення. Чи дочекаються в Перечині заміни покрівель? Ліміт смітника вичерпаний. У Волівці нема куди подіти побутові відходи. Дитячі хвороби. Малечу все частіше вражають хвороби бронхолегеневої системи. Рецепт довголіття. Жителька села Лоза відзначила столітній ювілей. Поет без імперії. Світ побачила чергова книжка. Виявляється, не можна бути в опозиції і працювати головою РДА, а також про гроші, політику та сумнівне минуле провладних кандидатів. Про це питали на брифінгу в Олександра Ледиди. Відповіді на ці питання чули і наші журналісти.
Одне з питань, яке задали голові облдержадміністрації журналісти телеканалу «М-студіо» – питання про звільнення голови Мукачівської райдержадміністрації Іллі Токаря. Відповідь голови ОДА була досить суперечливою. З одного боку розповів про те, що причиною звільнення було нібито порушення присяги держслужбовця. З іншого, все-таки підтвердив політичний підтекст звільнення Іллі Токаря.
Питання моральності, зрозуміло, не можна бути опозицією, критикувати владу і в той же час бути представником влади. Тут нічого такого немає, вже прийнято. Є влада, представники влади, є опозиція. Якщо ти в опозиції, ти в опозиції, почекай, коли прийде твоя опозиція до влади, тоді буде займати відповідні мости.
Тож, виходить, на результати роботи можна не зважати, головне бути у відповідній партії. Це так, до слова. Не вдалося уникнути і незручних питань про політику обрання кандидатів від провладної партії, які в своїй більшості мають сумнівне минуле.
Сьогодні сказати, що в партії регіонів Закарпатської області 20 тисяч чоловік. Сказати, що 20 тисяч чоловік у нас всі ідеальні зеркальні ці, я на себе сміло не беру.
Чому обирають їх для фінансової і не тільки підтримки на виборах, чіткої відповіді так і не надав. Мовляв, контролювати всіх і так не можуть. Але виникає питання, невже біографії кандидатів таємниця за сімома замками? Щодо більш приземлених, ніж політика тем, журналістам вдалося дізнатися, що реконструкція площі Народної таки буде, незважаючи навіть на численні протести громадськості та мистецтвознавців. Губернатор спростував її історичну та архітектурну цінність, не забувши при цьому черговий раз нагадати довершений, на думку мистецтвознавців, ансамбль, цитую, футбольним полем. Говорив і про дороги, розповів, незабаром їх таки відремонтують, а ми обов'язково прослідкуємо.
У Мукачеві студент проштрикнув себе металевим штирем. Вчора, 4 березня, близько 23-ї до Мукачівської лікарні поступив юнак 1995 року народження з серйозною травмою. За словами друзів, що знаходились поряд, хлопець впав на металевий штир і отримав проникаюче поранення грудної клітини та черевної порожнини з пошкодженням внутрішніх органів і легенів. Наразі він знаходиться у реанімаційному відділенні Мукачівської ЦРЛ. Як підтвердили правоохоронні органи, юнак навчається у Мукачівському будівельному ліцеї. Деталі випадку з'ясовуються. Нещодавно голова уряду пообіцяв, що черг у дошкільних установах не буде і забезпечить місцем у дитсадках щонайменше 100 тисяч малюків. Далі на прикладі звичайного закарпатського села про проблему із катастрофічною нестачею місць у садочках. Так, в Лозі Іршавського району населення складає 1250 жителів. ДНЗ розрахований на 20 місць. Зараз тут виховується 40 дітей. Це вдвічі більше. А є ще багато заяв від батьків. Реалії не надто оптимістичні.
Маленькій Даніелці в садочку подобається, бо тут, каже дівчинка, в неї є друзі, а ще вона дуже любить малювати.
Все голубое сонечко. Все. Такое.
Та для багатьох маленьких лозівчан у садочку місця немає. На наступний рік потрібно взяти ще 16 дітей, а до школи підуть тільки 8 дошкільнят. Що робити із катастрофічною нестачею місць, вихователі не знають. Та без належного фінансування держави змінити ситуацію не можуть. Адже для того, аби задовільнити всі заяви батьків, потрібні додаткові приміщення.
Дуже багато у нас незадоволених заяв, якби їх 16, 10 тих, що ми можемо взяти якби вже трирічного віку, і 6 у нас вже є на ясельну. Ну, батьки писали б, більшість писала б заяви, але ж знають всі, що ясельної групи у нас немає.
Немає в садочку і належної їдальні, малеча обідає в коридорі, кухня тут також мала, а всі свята проводять у середній групі, бо спеціального приміщення для підготовки свят, навчання музиці теж немає, як і музичних інструментів. Ігрової кімнати тут теж нема, влітку, каже завідувачка, добре, бо можна позайматись на дворі, а от взимку провести якісь вправи та ще й без спортивного інвентаря у спальній кімнаті просто неможливо. Біда ще й в тому, що в дитячому садку за роки його існування так і не проводили капітального ремонту. Побудований він 150 років тому з глини та каменю. У 2008-му ремонтні роботи в садочку розпочали та не завершили і по сьогоднішній день.
Ніякі кошти не виділяють, ніякі роботи не проводяться. Вообще, в прошлому році на території села ніякі вообще роботи не робилися. Обов'язково потрібно або реконструкцію робити, або новий дитсадок. Тому що Ну, воно може постояти ще, ну, років 5, а потім вже ненадіжно, як я говорю.
Сільський голова розповідає, додаткові приміщення та реконструкція вкрай необхідні ще й тому, бо населення села зростає. Мами, якщо б і могли десь підзаробити та знайти роботу, змушені сидіти вдома, бо малечу немає на кого залишити. Тож поки іншого нема, батьки стоятимуть в черзі, а маленькі вихованці тіснитимуться у непросторих приміщеннях.
Ще одна освітня установа Закарпаття в аварійному стані. В школі села Соломоново навчається дітвора з 1 по 9 клас. Незважаючи на те, що фундамент та й сама будівля піддалися руйнуванню, уроки там не відмінили. Адже це єдина школа в селі.
Близько 80 учнів щодня сідають за парти Соломонівської ЗОШ. У школі працює 14 вчителів. Побудований освітній заклад в 60-ті роки. Час дав про себе знати. Будівля почала руйнуватись.
Треба було вже провести капітальний ремонт будівлі, ремонт робити даху, укріпити фундамент, провести зовнішню штукатурку.
Більше півстоліття у Соломонівській ЗОШ не проводили капітального ремонту. Як наслідок, фундамент в тріщинах, дах протікає, штукатурка осипається. Причина руйнації будівлі – дерева, каже директор школи. Коріння проросло попід школу, через що будівля почала тріщати по швах. Попсувало коріння і вхід до освітнього закладу. Більшу половину ялиць довелось зрізати. Та от руйнацію будівлі так просто не припинити, потрібен ремонт. Школа знаходиться на балансі району.
В принципі, вона не є сильно в аварійному стані, але там дійсно вона потребує ремонту. Проєктно-кошторисну документацію ми зробили по Соломонівській сільській раді. І, в принципі, ПКД зроблено. Ми звернулися в обласну раду, щоб виділили кошти для її ремонту.
Оскільки це заклад, де навчаються діти, часу гаяти не можна, каже сільський голова.
На жаль, школа в селі Соломоново не знаходиться на балансі сільської ради і допомогти у вирішенні питання проведення капітального ремонту ми не можемо.
Небайдужі звернулись до депутатського корпусу обласної ради.
Звернення как би наше є, ми чекаємо, що результат розцінюють добре, результат буде відповідний, виділять гроші, бо, ну, як-ніяк, школа дійсно в аварійному стані і треба би допомогти.
Ця школа – лице області, оскільки Соломонове – прикордонне село. Тож і хотілося би, аби заклади освіти тут і скрізь по області були відповідно європейського рівня.
Дахи перечинських багатоповерхівок потребують негайного оновлення. Покрівля майже 20 будинків застаріла, стільки ж дахів протікають. Коштів у міському бюджеті на заміну такої кількості покрівель нема, тому ремонтують тільки аварійні ділянки.
Як борються з протіканням комунальники і чому мешканці багатоповерхівок зняли з себе відповідальність за утримання дахів у нашому наступному сюжеті.
Міські багатоповерхівки, простіше кажучи, хрущовки, незалежно від року їх зведення, справжній головний біль як для мешканців цих будинків, так і для тих, хто їх утримує. Особливо це стосується постійного ремонту покрівель. Плоскі місцями нерівні дахи – затишне місце для різного роду флори і прекрасна ємність для збору дощової води та снігу. Через що відбувається невпинне руйнування рубероїду, яким закриті всі багатоквартирні будинки.
Є будинки вже багато, в яких потрібно провести ремонт даних покрівель, тому що проходять роки, даний рубероїд покрівлі у нас плоский, значить, сніг постійно тане повільно, значить, потрібно проводжувати ремонтні, ну, капітальний ремонт криш.
Ще одна причина нищення просмоленої покрівлі – людська діяльність.
Ми теж застерігаємо жителів про прохання, даємо повідомлення, що всі такі переносні там ставки, антени, де вони тримають, щоб вони це все убирали і тим самим не пошкоджувалася дана покрівля.
Пошкоджена таким чином покрівля виглядає цілою, але вода від дощу чи талого снігу просочується в шпарини і тримається під рубероїдом. Вона може збиратися в одному місці, а затікати в квартири на протилежному боці. Знайти та залатати проблемну ділянку практично неможливо. В таких випадках люди скаржаться на комунальників. Ті, в свою чергу, не зобов'язані ремонтувати дахи.
Проблема, як сказати, не цілком в нашій компетенції, тому що тариф, який оплачують люди за квартплату, не входить в даний тариф ремонт покрівлі даху багатоповерхівок.
Відоме всім комунальникам правило: мешканців верхніх поверхів не цікавий стан підвалів, а людям з першого поверху нема діла до даху. В цьому і проблема, переконаний виконувач обов'язків начальника комунального підприємства. Свого часу люди платили за утримання дахів, але їх не влаштовувала велика квартплата. Таким чином, не сплачуючи за утримання дахів, мешканці вимагають від комунальників та міської влади негайного оновлення покрівлі.
Міська рада йде на зустріч і десь є кошти, виділяємо кошти. В тому році ми і позапрошлому пробували закупляти матеріал, а жителі даних будинків наймали фірми чи людей, які вміють робити за свій власний рахунок, встановлювали криші.
Таким способом міська влада залучає мешканців багатоповерхівок до роботи. Та заміна дахів на всіх проблемних будинках – непосильне завдання для міського керівництва, адже коштів у бюджеті нема. Перекриття одного даху обходиться в середньому у 100-150 тисяч гривень, а термін придатності такої покрівлі приблизно 3-5 років. Рішення проблеми – зведення шатрового даху. Та про це в Перечині можуть тільки мріяти.
Ви дивитеся інформаційну програму «Час» і далі у її продовженні на вас чекають такі новини. Дитячі хвороби. Малечу все частіше вражають хвороби бронхолегеневої системи. Рецепт довголіття. Жителька села Лоза відзначила столітній ювілей. Поет без імперії. Світ побачила чергова книжка.
Закарпатська міліція проводить операцію «Первоцвіт» з метою попередження та припинення правопорушень, пов'язаних з незаконним збиранням, перевезенням та реалізацією рідкісних рослин та з метою попередження та припинення несанкціонованої торгівлі рідкісними видами ранньоквітучих, ендемічних, реліктових та занесених до Червоної книги України рослин на території Свалявського та Воловецького районів розпочали операцію «Первоцвіт», яка триватиме до кінця травня. Оперативну роботу в місцях зростання та продажу первоцвітів проводять працівники міліції спільно з представниками Державної екологічної інспекції із залученням працівників органів місцевого самоврядування, громадських організацій та засобів масової інформації. В ході операції будуть здійснені рейдові перевірки по боротьбі з несанкціонованим збором і торгівлею рідкісними видами рослин. Громадян, які незаконно будуть збирати та реалізовувати первоцвіти, виявлятимуть і притягуватимуть до відповідальності, повідомили в УМВС України у Закарпатській області. Вже декілька років утилізація сміття у Воловці – проблема, якщо не номер один, то пріоритетна і потребує нагального вирішення. Експлуатаційна спроможність існуючого сміттєзвалища вичерпана, можливості його розширення нема, а створити нове найближчим часом не вийде через складну бюрократичну процедуру. Більше в нашому наступному матеріалі.
Збір, вивіз та утилізація побутових відходів – постійна проблема всіх населених пунктів. Якщо великі міста області мають свої полігони, які завжди можна розширити, то в гірській місцевості все навпаки. Невеликі за розмірами та розміщені на пересічній місцевості смітники мають чіткі фізичні та географічні межі, тому їх заповнюють під зав'язку.
На даний час воно завалене майже вже повністю побутовими відходами. Можливості його розширення немає в зв'язку з тим, що воно обмежене з однієї сторони дорогою, з другої сторони йде яр і з іншої сторони обмежено лісом.
За приблизними підрахунками селищного керівництва, побутові відходи на смітник можна завозити ще рік-два, і це при умові його постійного ущільнення. В генеральному плані Воловця, розробленому кілька років тому, зазначено, що існуючий смітник закривається, та в ньому не передбачено жодної земельної ділянки під нове сміттєзвалище, місце для якого вже давно знайшли.
Земельна ділянка, яка планується під відведення нового сміттєзвалища, от вона, я вам зараз її покажу. Вона є. Але стикнувся з такою проблемою, що виділення земельної ділянки в будь-якому випадку йде тільки, якщо воно передбачене наявною містобудівною документацією. На даний час сміттєзвалище в цьому місці не передбачено, через то планується вносити зміни і передбачати там розміщення сміттєзвалища.
Та вносити зміни в існуючий генплан заради одного смітника не дуже розумно, каже землевпорядник, адже тоді на 5-7 років селищна влада може забути про будь-які земельні зміни в межах населеного пункту. Новий смітник у Воловці може вирішити проблему з утилізацією побутових відходів тільки на деякий час, переконаний заступник селищного голови. Каже, від такого способу потрібно негайно відмовлятися і перебирати досвід західних сусідів.
Полігони в населеному пункті, в населених пунктах, то не є вирішення проблеми. Полігони – це тимчасове питання.
Вони є достатньо неефективні, а враховуючи, що ще мало землі в гірській місцевості, то, скажімо так, то є неправильно. Мусить бути якась програма десь централізована, обласного рівня чи державного рівня, мусять бути сортувальні заводи, і лише таким чином можна позбавлятися від мусора як у наших гірських, ну, взагалі по всій області.
Створення нового смітника, каже Сергій Грига, справа бюрократично складна. Окрім чималої кількості узгоджувальної документації та часу на її оформлення, інженерний план на зведення смітника повинен відповідати усім санітарним нормам, чого насправді добитися практично неможливо.
Що є дійсно свої досить такі жорсткі норми обладнання полігону, мусить бути певна відстань від водяних артерій, да, від струмка, від річки. Ну, у нас, коли відступишся на ту відстань, яку требує положення, то ти вже в другому струмку. Тобто виконати фактично в гірській місцевості, ну от у нас у Воловці, і не лише в Воловці, в будь-якому такому, як ми, селищі, неможливо виконати всі норми обладнання того полігону. Тобто то є практично неможливо.
Тому нове сміттєзвалище у Воловці, якщо і з'явиться найближчим часом, буде вважатися стихійним.
Малеча дедалі частіше страждає від захворювань бронхолегеневої системи. Лише минулого тижня у дитяче відділення номер 1 Хустської районної лікарні поступило 38 дітей. Про те, чому так часто хворіють діти та як вберегти малечу від небезпечних захворювань, дивіться далі.
Найбільше діти страждають на захворювання органів дихання. Найчастіше це бронхіт та його різновиди – пневмонія гостра чи хронічна. Чимало дітей із захворюваннями бронхолегеневої системи за останній час поступили і до Хустської райлікарні. Найбільше тут маленьких пацієнтів до 6 місяців.
Останні 2 тижні дійсно таки відмічається підвищена захворюваність. І на наших 25 розгорнутих ліжках лікується 35-40 діток. Ну, така тенденція останні 2 тижні. На протязі тижня приблизно поступає 36. Останній тиждень у нас, відповідно, вже ми дивилися статистику, 38 діток поступило.
Минулого тижня, до прикладу, у лікарню поступило 38 дітей. За словами медиків, причина збільшення кількості хворих – сезонність та кліматичні умови, адже за вікном то холодно, то тепло. Хвороби бронхолегеневої системи спостерігаються найчастіше у дітей до 3 років. З'являються вони не раптово. Це результат раніше перенесеної гострої вірусної або аденовірусної інфекції.
Вона появляється не раптово, так от взяв, раптово дитина захворіла. Вона з'являється на фоні високої температурки, з'являються симптоми дихальної недостатності.
Мамам, які вже мають певний досвід догляду за малятами, неважко розпізнати цю недугу, якщо уважно спостерігати за дитиною. Особливо варто звертати увагу на стан дітей у нічний час.
Саме вночі з'являються При напади обструкції, напади задухи. Ну, симптоматику неважко діагностувати, ну, але бажано би було, я звертаюся і до батьків, і до лікарів, бачити недугу тоді, коли вона ще не в стадії уже розпалу, коли вже всі наявні характерні ознаки, а коли ще лише починаються, тоді нам легше допомогти дитині і тоді менше роботи з такою дитиною.
Бронхіти лікуються 7-8 днів, бронхіоліти лікувати важче – до 2 тижнів. Проте тут все залежить від віку дитини та її імунної системи. Пневмонії лікують ще довше, застосовують комплексне лікування. Медики кажуть, ліками забезпечені, лікують захворювання, зважаючи на його особливості як вдома, так і у медичному закладі.
Що стосується бронхіта, це навіть по протоколу треба лікувати вдома. Але якщо нема умов, якщо соціальні умови не хороші, батьки не виконують призначення сімейного лікаря, звичайно, їх лікарі направляють сюди. Ну, але вже недуга бронхіоліти, пневмонії, то практично не треба лікувати вдома. Це треба йти в лікарню. І лікар повинен направити.
Медики кажуть, незабаром пік захворювань має минути, адже за вікном весна.
Ще одна закарпатка нещодавно відзначила свій столітній ювілей. Жителька села Лоза, що на Іршавщині, розповіла про секрет довголіття та познайомила наших кореспондентів зі своєю чималою родиною. Їх разом майже сотня. Не вірите? Дивіться самі.
Найстаршій жительці села Лоза Іршавського району виповнилося 100 років. Величко Марія Юрівна відсвяткувала свій ювілей. Того дня вона зібрала всю велику родину. 8 дітей, 26 онуків, 48 правнуків та 12 праправнуків. А після обіду приймала гостей. Прийшли привітати ювілярку також і односельці, сусіди, близькі та сільський голова. Марія Юрівна згадує своє життя.
Там ми жили у берегах, так, коло бородки, то там, де ми жили. Там нас було 6 хиж.
Марія Юрівна все життя жила і працювала в селі. Харчувалася тільки тими продуктами, які вирощувала на власному городі. Надзвичайно любила бринзу. Ніколи не палила та не вживала алкоголю. Можливо, саме в цьому і криється секрет довголіття ювілярки.
Любить їсти натуральну пищу. Вони все життя прожили, дід займався вівцями, все життя їли натуральну пищу, готовила сама, сама садила, сама вирощувала. І вона й зараз всіх до того спонукає, що треба своє.
Ювілярка все життя вірила в Бога, не нарікає ні на долю, ні на здоров'я. Почуває вона себе добре. Трішки не чує, але зір має хороший. Час від часу виходить на двір, цікавиться городом.
Сама все ще ходить, ухажує за собою.
Держиться молодчина.
Рідні розповідають про неї як про добру і гостинну людину, двері в оселю якої завжди були відчинені. Марія Юрівна цікавиться навколишнім життям. Незважаючи на свій поважний вік, вона ще може читати газети і дивитися телевізор.
Вона виходить на вулицю, всім цікавиться, вона все хоче бачити, хто що там в городах робить, хто по вулиці пройшов. Вона така ще жизнерадісна, ще хоче бавити, ще хоче побачити далеко, що там питає, які то села там, що ще там міняється. Всім цікавиться ще.
Прожила ювілярка нелегке життя. Це і роки війни, і важкі повоєнні часи. Народила та виховала восьмеро дітей. Зараз має родину, якою може пишатися – 96 нащадків. Цікаво, що у своєму поважному віці ювілярка знає все про кожного із своєї родини. Цікавиться їх сьогоденням та планами на майбутнє. Рідні, в свою чергу, оточують її увагою та турботою.
На Закарпатті можливі лавини та обриви карнизів. За повідомленням Закарпатського центру з гідрометеорології, 5 березня очікується малохмарна суха погода з нічними температурами повітря в гірській місцевості 7-12 градусів морозу. В горах Закарпаття розподіл снігового покриву дуже нерівномірний. Спостерігаються великі надуви та карнизи. В цілому сніговий покрив щільний і стабільний на крутих схилах гір, особливо на південних та південно-західних. Внаслідок денного прогріву сніговий покрив стає помірно та слабо стабільний. Тому 5 березня існує небезпека утворення штучних лавин, обриву карнизів, спровокованих людьми навіть при незначному додатковому навантаженні. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області закликає усіх туристів і новачків, і досвідчених мандрівників бути обережними і гранично пильними під час зимового відпочинку в горах. В Ужгороді український поет представив свою нову книгу, яка побачила світ у цьому році. Олег Короташ – майстер слова і учасник різних друкованих літературних проєктів. Найвідоміші з них – поетична антологія «Дев'ятдесятники» та «Цех поетів». Автор відносить себе до метафізичної школи поезії. Про нову хвилю поезії та новоспечену книгу митець розповів журналістам на прес-конференції.
«Поет без імперії» – так називається нова книга відомого Олега Короташа. Назва символізує історію стосунків поетів з людською цивілізацією. Іншими словами, у збірці автор прославляє відомих творців слова різних століть.
Ідея назви є таким собі комплексом історії стосунків поета та імперії. Впродовж усього часу взагалі існування людської цивілізації. Вигнанці імперії Данте, Бродський, Співці імперії, Кіплінг, Батюшков,
Книга писалася впродовж 2 років і нарешті з'явилася на полицях львівських книгарень. Далі столиця, райцентри та провінції. До збірки увійшло 50 поезій на різні теми. Тут представлені білі вірші, ліричні елегії та еротичні сказання.
хі-хі, га-га, в бороні демократії, з-під плуга батога. По кістках 30-х Бентлі, Фіра, виквакують жаби лелечий гавкіт, із фуги веселки сім струн шкіри здирають радіоактивні мавки.
Автор каже, що видавши численну кількість книжок, зрозумів, що не хоче бути розрекламованим поетом, тому відносить себе до метафізиків, для яких мистецтво – це професія і стан душі.
Видавши якусь енну кількість цих книжок, я раптом в 2000 році зрозумів, що я не хочу бути поетом, я хочу бути як нормальна людина.
Знають поета і закарпатські майстри пера. Кажуть, у віршах нової збірки часом несподівано і химерно, однак дуже переконливо перетинаються різні історичні площини, філософські школи та біблійні мотиви.
Таким побачили 5 березня наші журналісти. Вже завтра у випуску програми «Час» розкажуть вам про наступне. Клуб чи хлів у Лозі будинок культури вже віджив своє і потребує капітального ремонту. Прес-конференція Андрій Балога про вибори, бездоглядні поштові скриньки. Хто подбає про стан абонентських шаф? Подбайте про гармонію та гарний настрій ваших рідних, а про новини подбають наші журналісти. З вами була Анна Товт. Всього найкращого.